Під акомпанемент і в супроводі лопатого снігу пізнього вечора на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста розпочався фінальний поєдинок Gold Cup традиційного чергового за ліком турніру Кубка пам'яті олімпійського чемпіона Сеула Вадима Тищенка. Після попередніх матчів у чотирьох групах та у зустрічах серії плей-офф головний трофей розіграли новоспечений чемпіон першої ліги Дніпра «Армат» і відносний невдаха двох попередніх змагань у місті, срібний призер чемпіонату елітного дивізіону і фіналіст Кубка Ukrainian Team. Звісно, остання виглядала значно грізніше, як за статусом здобутків, так і за комплектацією виконавців, за плечима яких професійні клуби України. Голкіпер Андрій Бобровський, оборонці Станіслав Бацман і Володимир Приземлін, хавбеки Дмитро Волков і граючий тренер Костянтин Крутенко, нападник Михайло Коломоєць та інші. Більш-менш гра була рівною до першого забитого м'яча, який влетів у ворота «Армата» на 14-й хвилині, після чого голи услід за ним посипалися, немов з рогу достатку. За 2 хвилини рахунок став 2-0, відзначився Євген Петренко. Потім влучно і результативно здалеку смачно гепнув Дмитро Волков. На екватор тайму Михайло Коломоєць довів перевагу своєї команди до 4-0, а перед сигналом на відпочинок Євген Петренко записав до власного активу дуплет 5-0, і, як говорять, поєдинок можна було закривати. Втім, попереду були ще 40 хвилин, саме скільки за регламентом другої половини зустрічі, протягом якої суперники, мабуть, вирішили потішити, щоб ті не сумували, нечисельних уболівальників матчу голепадом, забивши їх у ворота один одного по 4. У підсумку фінальний свисток зафіксував надрезультативний рахунок, більше схожий на хокей з м'ячем 9-4 на користь Ukrainian Team, який нарешті з третьої спроби вдалося зачепитися і здобути трофей заключного у 2024 році турнірі під егідою Асоціації футболу Дніпропетровської області.
Насамперед хочу подякувати своїм гравцям за їх плідну працю, за забиті голи, за те, що дуже серйозно віднеслись до фіналу та до всього турніру. Десь нам напередодні в тих фіналах не щастило. Сьогодні ми реалізували практично всі свої моменти, тому, мабуть, і виграли.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження учасників Золотого кубка подякував за видовищну результативну гру перший заступник голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко, після чого він вручив срібні нагороди фіналісту турніру «Армату», що безсумнівно стало вагомим здобутком для команди.
В першу чергу хочу згадати про Вадима Тищенка, що цей турнір саме про нього. Знав також його особисто, тому добре, що ми збираємося саме заради таких особистостей дніпровського та українського футболу. Фінал був важкий, це найсильніший суперник у місті, я вважаю, котрий грає там на першість міста. Це перше наше таке випробування. Ми грали у першій лізі, там інші були, інший супротив був. Розуміли, що буде важко.
Пропустили швидкий гол, і це вплинуло на ітог гри. Якби ми там не пропустили за перші півгодини, я вважаю, щоб нам було легше, а так команда трохи поплила, але я їм вдячний за другий тайм. Забили 4 м'ячі у другому таймі. Трохи підсластило це загальну картинку.
Бажані золоті медалі і головний приз за перемогу у Кубку пам'яті олімпійського чемпіона Вадима Тищенко стали надбанням Ukrainian Team, яка своєю грою і здобутками протягом сезону його цілком заслужила.
Дуже багато голів, і сьогодні Ukrainian Team отримав все ж таки свій кубок. Не вийшло у них у Кубку міста Дніпра, у чемпіонаті міста Дніпра. І сьогодні перемога. Команда з гарним настроєм йде вже вступає у Кубок Кудрицького, де я бажаю не зупинятися і йти далі. А команду «Армат» ми вже бачили на теренах України у медіалізі, бачили з кубком у першій лізі чемпіонату міста Дніпра. А все цікаве ще попереду.
Традиційно на завершення усі сфотографувалися на загальну світлину на згадку про переможця і фіналіста останнього у 2024 році турніру на теренах Дніпра.